Молимся, Господь, до Тебе. Ллються сльози ще з очей, Україна бореться, страждає. Скільки буде горя, днів, ночей, коли це закінчиться, не знаєм. Молимся за Україну завжди, ворога Господь сам усмири. З неба мир зішли по правді, Україну від гнобителя звільни. Знаєм, чуєш ти молитви в небі, та на все твоя є дивна воля. Ми ж переживаєм за потреби та за долю нашого народу. Пустив воду дракон з пащі, люд невинний хоче погубить. Господи, із неба все ти бачиш, будеш ти за зло його судить. Молимся, Господь, до Тебе, хай не гинуть людські душі. Сам поглянь з святого неба, зупини війну, Бог всемогутній. Хай невинні душі не вмирають, хай твій гнів на тих прольється, хто руйнує, убиває, затопляє, хто над горем цим сміється. Там народ твій, Боже вічний, є церкви, працюють християни. Зупини, Ісус, кровопролиття, аби вірні ще людей спасали. Вразуми, Господь, і президента, дай пробудження в серцях, щоб торкнулась Твоя жертва, і люди каялися у своїх гріхах. Потривож серця тих, Боже, не прийняв спасіння хто Твоє, щоби за життя вони ще свого Ісуса в серце прийняли своє. І щоб нині злого не боятись, українці, серце ви Ісусові чиніть, Він звільнить від смерті аду, душа ваша в раю буде жить. Амінь.